Вы пока стройтесь.
Всім чути? Значить, це перший автомобіль, який дійсно показує, що Вінниця європейське місто. Буде переданий першій частині міста Вінниці. Він оснащений повністю всім тим необхідним для того, щоб рятувальник, пожежний рятувальник чувствував себе в безпеці і виконував свої задачі за призначенням. Хлопці, які виконують свої місії. Це теж учасник бойових дій.
Начальник водолазного рятувального відділення.
Показує. Так. Нову профілактику ми проводимо.
Ми сьогодні фактично продовжуємо фінансування нашої програми, тому що мені здається, що немає в Україні таких прецедентів, щоб купувала з обласного бюджету автомобіль.
Немає. Це можете показати по всім телеканалам. Єдина Вінницька область шостий рік поспіль отримує від обласної державної адміністрації управління, отримує автомобіль. Тільки автомобіль.
Вітання моє як голови обласної адміністрації відносно Нових автомобілів і дозвольте передати оці ключі керівнику підрозділу Козятині, да? Тримайте.
Служу українському народу.
Дякую.
Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення вашого професійного свята Дня рятівника! Оплески, будь ласка! Це свято було встановлене указом президента України від 12 вересня 2008 року. Сьогодні ми вшановуємо людей мужньої та героїчної професії.
Шановний Валерій Вікторович, шановні друзі, шановні офіцери, прапорщики, сержанти, курсанти. 17 вересня ми відзначаємо наше професійне свято День рятівника. В цей день суспільство вшановує старанну працю бійців служби 101, їхню мужність, силу і витримку. На сьогодні пожежний рятувальник – це одна з найблагородніших професій, яка об'єднує відважних і самовідданих людей, чий високий професіоналізм, постійна готовність до самопожертви забезпечують кожній українській родині надійний захист. Бійці служби порятунку виконують напружену роботу, спрямовану на рятування життя людей та матеріальних цінностей, ліквідацію наслідків стихій природного та техногенного характеру. Особовий склад підрозділів сьогодні в змозі вирішувати завдання, поставлені перед службою. Наразі перед Державною службою надзвичайних ситуацій стоїть чимало важливих завдань, основними з яких є реформування нашої служби. Я впевнений, що наш колектив з честю справиться з їх вирішенням, а професія рятувальника завжди залишиться в суспільстві шановною та почесною.
Молодшому лейтенанту служби цивільного захисту Бойчуку Дмитру Сергійовичу. Відповідно до розпорядження Вінницької обласної державної адміністрації 15 вересня 2016 року за високий професіоналізм, самовідданість при виконанні службових завдань, особистий внесок у запобігання надзвичайним ситуаціям, проявам стихії, техногенним катастрофам, почесною грамотою обласної державної адміністрації старшого лейтенанта служби цивільного захисту Зубка Василя Анатолійовича, старшого лейтенанта служби цивільного захисту Сватка Руслана Вільямовича, начальника караулу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тульчин, старшого прапорщика Леонідовича, командира відділення водія 7-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ Літин, Старшого прапорщика служби цивільного захисту Дишлюка Юрія Івановича, командира відділення водія 11-ї державної пожежно-рятувальної частини Матвегу Андрія Михайловича, старшого водія майстра газодимозахисної служби 19-ї державної пожежно-рятувальної частини, водія 2-ї державної пожежно-рятувальної частини місто Вінниця, прапорщика служби цивільного захисту Козака Богдана Євгеновича, першого рятувальника 4-ї державної пожежно-рятувальної частини міста захисту Марцінко Вадима Вячеславовича, заступника начальника курсу Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності міста Вінниці, капітана служби цивільного захисту Москальчука Олександра Миколайовича, начальника сектору документального забезпечення Вищого професійного училища Львівського державного.
Служба 101, народна служба, служба порятунку, її бійці найвищого гатунку, вітчизни рідний спокій бережуть. Стоїть на варті служба 101, народна служба, служба порятунку, її бійці найвищого гатунку, вітчизни рідний спокій бережуть. Сильні, спроможні, ворог справитись з вогнем, приборкати стихію подолати. Та назавжди потрібно людям знати, що ми готові їм допомогти. Стоїть на варті служба 101, народна служба, служба порятунку, її бійці найвищого гатунку, вітчизни рідний спокій бережуть. Стоїть на варті.
За тисячі миль, руїни і відчай, і біль, без загін ДСНС. Рятувальники, рятувальники, наче ангели мужні з небес. Рятувальники, рятувальники, рятувальники ДСНС.